Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І продовжимо обговорювати план перемоги України і очікування від американського турне президента Володимира Зеленського із політологом Володимиром Фесенком. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, от з того, принаймні, що відомо з відкритих джерел про план перемоги, які ваші прогнози? Чи погодиться на нього Байден, або, можливо, він запропонує до нього якісь корективи? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, я зазначу, це ж не просто якийсь одномірний е, план, який можна або ухвалити, або відхилити. Ні, там є різні пункти. Ну, президент сказав в інтерв'ю Фаріду Закарія, кореспонденту сі ен ен, що є чотири основних пункти, плюс один додатковий. Кожен з пунктів має своє функціональне призначення, свою задачу. І кожен пункт має своє наповнення. Наприклад, скоріше за все, ну, судячи з того, що вже сказано і самим президентом, і навколо цього плану, які коментарі були, там один з пунктів стосується зброї. І є список конкретних видів зброї. І цілком ймовірно, що по окремих видах зброї нам можуть сказати так вже найближчим часом. І, можливо, ми отримаємо деякі види зброї, які є в цьому плані вже в найближчих пакетах воєнної допомоги. По інших треба ще, ну, скажімо так, їх підготувати. І, можливо, ще буде з'ясовувати, скажімо так, можливість надання Україні цих видів зброї. Це може бути пізніше. А якісь види зброї треба буде ще виготовити, виготовити ще для України. І це може бути наступного року. Точно також по деяких політичних і економічних пунктах плану. Можуть бути пункти, які потрібні буде ухвалити в Конгресі США. Зокрема, ну, один, скажімо так, з конкретних пунктів перемовин в США – це продовження воєнної фінансової підтримки України. А для цього потрібна згода Конгресу. Тому цей план буде представлятися і Конгресу США. Ну і деякі пункти, я думаю, що вони можуть виконуватися вже наступним президентом США. Тому чекати, що от, е, буде питання вирішуватися або в повному обсязі ухвалення, або відхилення, ні, такого не буде. І е, виконання окремих пунктів або окремих е, деталей цього плану може розтягнутися, ну, як мінімум, на декілька місяців.
Угу. А скажіть, а як думаєте, питання далекобійності, питання завдання ударів в глибокий тил противника західною зброєю буде обговорюватися от саме в рамках а, цього плану перемоги?
Поза сумнівом, я думаю, що це один з головних пунктів цього плану. Мова про це йде вже насправді декілька місяців. І от нещодавно Джек Салліван, помічник президента США Байдена з питань національної безпеки, він сказав, що США вже дали дозвіл використовувати американську зброю в прикордонних районах Росії, але без атакамсів. Але нам потрібно використання саме ракет. І американських, і британських ракет Storm Shadows. І про це йдуть активні переговори останні тижні. Якщо раніше це була, скажімо так, така розмова загальна, то зараз це вже конкретні перемовини. І про це вже з, ну, десь з середини вересня, навіть з початку вересня йдуть активні перемовини не тільки між Україною і США, а, наприклад, між США і Великобританією. Тому, без, поза сумнівом, цей пункт є і в плані перемоги, і це, це буде одна з головних тем на, на переговорах між Зеленським і Байденом.
Угу. А як щодо засідання Генасамблеї, чи варто нам чогось очікувати від засідання Генасамблеї ООН?
Розумієте, тиждень високого рівня Генасамблеї ООН, а от якраз зараз, наприкінці вересня, традиційно в Нью-Йорку збираються лідери різних країн світу, а також представники міжнародних організацій. Тому дуже важливо виступити в цей час з трибуни ООН, з трибуни Генеральної асамблеї ООН, заявити про нашу позицію. Тут важливий сам факт виступу нашого президента, це раз. По-друге, його контакти. Знов-таки, це нагода. Е, ну, не часто так буває, ну, якщо от тільки не саміт миру або якийсь такий подібний саміт. Але от лише раз на рік, коли збираються лідери країн світу, є нагода зустрітися з керівниками різних держав світу, не тільки нашими партнерами, а такі зустрічі будуть також. От з Шольцем планується зустріч, з канцлером Ф Р Н. Але е, зараз дуже важливі контакти, переговори з лідерами країн глобального півдня. І в контексті їх запрошення на е, другий саміт миру, і е, для пояснення нашої позиції, е, для просування наших інтересів е, в контексті завершення війни між Росією і Україною. Тому е, от це важливо. Я не очікую від е, е, цієї Генеральної асамблеї якихось конкретних рішень. Її функція, от саме функція тижня високого рівня, це виступи лідерів різних країн світу, обговорення. От ви згадали саміт майбутнього, оце важливо. Да, це ініціатива Генсека ООН, і, е, думаю, для Зеленського також варто нагадати наші позиції і наші пропозиції щодо реформування ООН, тому що в нинішньому вигляді, на жаль, і Рада безпеки ООН, і ООН в цілому є малоефективними для припинення таких військових конфліктів, як нинішня повномасштабна війна між Росією і Україною. І mm-hmm. потрібно думати, як модернізувати ООН і посилити її ефективність.
Рішень от на сьогодні і на завтра я поки не очікую, але важливо підштовхувати ООН до серйозного глибокого реформування.
Що ж, будемо сподіватися, принаймні на перші кроки в цьому напрямку. Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Володимир Фесенко, політолог.